Сьогодні шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – порівняння суміжних чисел, лічба і геометричні фігури. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ваша улюблена математика, так. Я знаю, що вам вона дуже-дуже подобається. Тож сідаємо зручненько і вирушаємо в нашу подорож. Дивимось на екран. Сьогодні дуже багато цікавого і незвичайного ми будемо вивчати на нашому занятті. Сьогодні я вам пропоную вирушити в країну математики. Дуже часто ми туди з вами подорожуємо, і сьогодні я пропоную таку подорож. Але ми подорожувати сьогодні будемо на великій повітряній кульці, ось такій яскравій, різнобарвній. Ви готові? Так, ну тоді ми вирушаємо. Перша зупинка – місто цифр. Так, і сьогодні ми з вами трошки будемо думати. В цій країні трапилась незвичайна подія. Всі цифри переплуталися і треба їх поставити на свої місця. Давайте їх будемо розставляти по порядку. Так. Дивимось. Найперша цифра. Вона є на цьому малюнку? Так, це цифра один. Молодці. Далі дивимось. Друга цифра є на цьому малюнку? Є вона. Це цифра два. Так, яка цифра йде після цифри два і вважається третьою? Так, це цифра три. Правильно. Яка цифра стоїть після цифри три? Є вона тут? Так, це цифра чотири. Які ви розумнички. Остання п'ята цифра. Чи є вона тут? Є, звичайно, і це цифра п'ять, з якою ми з вами знайомилися на минулому занятті. Пригадали, як вона виглядає? Так, молодці дітки, всі цифри стоять тепер правильно. Давайте ще раз перевіримо. Називаємо цифри один, два, три, чотири, п'ять. Так, яка цифра найперша? Цифра один. Так. Яка цифра стоїть між цифрою два і цифрою чотири? Так, це цифра три. Яка цифра остання на цьому малюнку? Цифра п'ять. Розумнички ви мої. Правильно, все відповіли правильно. Так, ну що ж, давайте тепер трошки пограємося з цифрами. Чи знаєте ви, що всі числа є сусідами один одного? І ось сьогодні давайте шукати сусіда, якого немає. Дивимось на перший малюночок. Називаємо цифра один, цифра два, а сусіда цифри два немає. Давайте пригадувати, яка цифра йде за цифрою два. Правильно, цифра три. Ось вона і знайшлась. Дивимось нижче. У нас тільки дві цифри. Цифра три і цифра п'ять. Не вистачає цифри, яка повинна стояти посередині. Давайте з вами подумаємо, яка це цифра. Так, це цифра чотири. Молодці. Цифра два дуже сумна, тому що її сусід кудись заховалися. Давайте подумаємо, між якими цифрами вона повинна стояти. Між цифрою один і цифрою три. Правильно. Так, дивимось, яка, якої цифри не вистачає після цифри чотири. Ось вона, сусід, цифра сусід, так. А тут яка цифра, подумайте, стоїть перед цифрою два? Я вам трошки підкажу. Найперша. Так, це цифра один. Молодці, дітки. Ну що ж, тепер пограємо в гру «Цифровий дощик». У нашому місті цифр пішов дощик. Давайте роздивимося ці хмаринки. Так, перша хмаринка з цифрою два. Правильно. І у нас такі краплинки є. Цифра один і цифра один. Якщо їх скласти разом, один і один. А разом буде два. Правильно. Наступна хмаринка з цифрою Так, з цифрою три. Подивіться, будь ласка, з яких краплинок ми можемо скласти цю цифру. один і два. два і один. Давайте на пальчиках це зробимо. один і два. А разом рахуйте три. Правильно. два і один. А разом три. Правильно, розумнички. Ну що ж, наступна хмаринка з цифрою чотири. Дивимось, тут краплинок вже стає більше. Подивіться, з яких краплинок ми можемо скласти це число. Давайте дивимось. один і три, два і два, три і один. Ну що ж, давайте перевіряти. один, три. Зробили три пальчика і один. Скільки разом вийшло? Давайте порахуємо. Чотири, правильно. Два і два. Чотири, правильно. Три і один. Чотири. Які ви молодці. Ну що ж, остання хмаринка залишилася. Подивіться, як багато краплинок вона принесла. Давайте подивимось. Число п'ять. З яких двох чисел можна скласти цю краплинку? Один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Ну що, перевіряємо? Давайте. один і чотири. Рахуємо. п'ять. Правильно. Далі. два і три. Рахуємо. п'ять. три і два. Рахуємо. п'ять. чотири і один. Рахуємо. п'ять. Молодці! <laughs> Я дуже-дуже задоволена. Будьте уважними, і у вас все-все вийде. Ну що ж, полетіли далі до наступного міста. Що у нас там далі? А наступне місто у нас місто геометричних фігур. Так. Ну що ж, у цьому місті живуть дивні мешканці. Щоб їх зустріти, необхідно відгадати загадки. Ну що, спробуємо? Спробуємо. Ну що, слухаємо першу загадку. Немає кутів у мене, і схожий на блюдце я. На тарілку і на кришку, на кільце, на колесо. Хто ж я такий, друзі? Що це за фігура? Круг. Правильно, ось подивіться, який веселий мешканець. <laughs> Так, коло, так, коло. Наступна загадка.
Гори на нього схожі, у дворі всі гірки схожі, а ще на дах будинку дуже сильний він схожий. Ну, що це за фігура? Трикутник, правильно. Де ж наш мешканець? Ось він який. Подивіться, як він з вами вітається, тому що ви відгадали його. Він дуже радий. Наступна загадка. Я фігура хоч куди, дуже рівна я завжди. Всі кути в мене рівні і чотири сторони. Так, це квадрат, звичайно. Здрастуй, квадратик, який ти гарний, веселий. Дітки тебе відгадали. Ну що ж, остання загадка залишилася. Слухаємо. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні. Однієї довжини прямих кутів чотири маю. Як мене звати, хто згадає? Прямокутник. Добрий день, прямокутник. Дітки і тебе відгадали. Ось ми і зустріли, дітки, своїх знайомих. Ми їх можемо зустріти не тільки в країні математики, але й скрізь, де ми з вами буваємо. Подивіться навкруги себе. Дуже багато предметів можуть бути схожими на геометричні фігури. Давайте подивимось, які предмети можуть бути схожими на геометричну фігуру. Роздивляємося ці предмети. Так, що у нас тут є? Годинник, тарілка, штурвал, печиво, так, монетка. На яку фігуру схожі ці предмети? Правильно, на коло. Так, а ці предмети, подивіться, тут ялинка, шматочок піци, прапорець, млинець, шматочок сиру. Яку фігуру нагадують? Трикутник. Молодці, дуже уважні. А тут віконечко, подушка, сумка, картина, так, дорожній знак. Він дуже схожий на квадрат. Правильно, дітки. Так, ну що тут? Мобільний телефон, телевізор, книжка, шкаф, так, конвертик. Дуже схожі на прямокутничок, звичайно. Які ви уважні, молодці. Ну що ж, полетіли далі по країні математики. Наступна зупинка – місто економіка. Є й таке місто. Подивіться, дітки, уважно. Що ви бачите на малюнку?
Так, це іграшки. Скажіть мені, будь ласка, де можна придбати такі іграшки? Так, звичайно, в магазині. А щоб їх придбати, що ми потрібні, що ми потрібні зробити? Так, заплатити гроші. <laughs> Давайте з вами трошки поговоримо про гроші і пограємо в гру, яка називається «Що можна купити за гроші, а що ні». Згодні? Ну, давайте. Дуже цікаве, яке, яка, е, яке місце цікаве місто економіка. Ну що ж, дивимось. Перший малюнок – квіти. Ми можемо купити за гроші? Можемо. Книжки можемо купити за гроші? Дійсно можемо. Правильно. Наступний малюнок. Час купити за гроші можемо? Ні в якому разі час і за гроші не купиш. А дружбу можна купити за гроші? Звичайно, ні. Правильно, дітки. Їжу можна купити за гроші? Так. А будинок? І будинок можна купити, так. Іграшки можна купити, меблі можна купити. Так, далі. Одяг можна купити за гроші? Можна. А родину можна купити? Так, родину ні за які гроші миру не купиш. Правильно, дітки. Сонечко можемо купити? Ні. А вітер? Теж не можемо купити. А веселку? Не можемо купити, так? А овочі? А ось овочі, звісно, купити можемо. Любов можемо купити за гроші? Не можемо. Які ви розумнички, тепер ви знаєте, що можна купити за гроші, а що ми не можемо купити за гроші. Ну що ж, вирушаємо далі. І останнє місце, де ми будемо з вами сьогодні подорожувати, це місто кмітливих. Ну що ж, в цьому місті живуть кмітливі, веселі люди, і завдання у них незвичайні. Я пропоную вам їх вирушити. Слухаємо уважно. Перше запитання. Скільки пальців на одній руці? П'ять. Молодці. Скільки очей у кішки? Два. Правильно, молодці. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці. Далі. Скільки очей у світлофора?
Три. Ну, про це ви знаєте. Молодці. Останнє запитання. Скільки пір року? Правильно, їх чотири. Ну що ж, дітки, побували ми в Україні математики, у різних містах і тепер вирушаємо назад додому. Ну що ж, дітки, сподобалась вам подорож? Я впевнена, що сподобалась, вона мені теж дуже сподобалась. Я дуже рада, що ви вмієте рахувати, що ви впізнаєте геометричні фігури, що ви правильно відповідаєте на мої запитання. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.